Розбиті пляшки, скло, дошки з цвяхами, каміння та різні колючі предмети, пластик, дитячі іграшки та навіть взуття, що тільки не дістають водолази з дна Басівкутського озера у Рівному. Головну водойму обласного центру та популярне місце відпочинку почали готувати до нового купального сезону. Водолаз Роман від ранку обстежує прибережну ділянку біля пляжу і показує небезпечні знахідки, які підняв на поверхню.
Жорстка, груба жесть така, щоб ногою на неї наступити, то ну, біда. Біда. І ось така річ теж, я думаю, якби вона так би стояла, тут отягше, воно, скоріше за все, отак ось. То боляче було.
Працівники обласної рятувальної станції на водних об'єктах розділилися по периметру водойми. Окрім побутового сміття та гострих предметів, які дістають з озера, паралельно зрізають прибережну рослинність та гілля. За один день повністю обстежити дно не вдасться, знадобиться щонайменше кілька діб. Кажуть, цьогоріч мотлоху в Басовому куті дещо менше, ніж у попередні сезони.
Декілька днів, але потім ще пізніше, як нерест проходить, то ще треба зілля викошувати і вичищати. Тобто в два етапи ми його вичищаємо.
До 15 травня на Рівненщині планують обстежити 27 місць відпочинку, 13 з яких мають пляж. За словами начальника обласної рятувальної станції на водних об'єктах Анатолія Якимчука, на Басовому куті першочергово встановили буйки за 50 метрів від берега і розпочали перевірку водойми.
Визначити, чи можна там купатись, чи ні. Це рельєф дна. Дно повинно бути рівне, піщане, тверде, що можна купатись. Ям там немає. Ми визначаємо місце купання буями, огорожуємо, де, щоб не перепливати там.
Після всіх обстежень спеціалісти мають надати висновок про безпечність купання у водоймі. Анатолій Якимчук зазначив, що зазвичай трагічні випадки на воді трапляються там, де немає рятувальних постів і громадяни нехтують правилами безпеки.
Якщо взяти по статистиці, де є це так обстежені ці місця, де стоять рятувальні пости на цих місцях, там нема випадків загибелі людей. А остальні, якщо взяти Рівненську область, то в нас саме більше випадків, де люди топляться, це де не визначені місця.
Після того, як рятувальники обстежать дно Басівкутського озера та піднімуть на поверхню сміття, працівники тресту приведуть до ладу пляж, підготують душ, місця для переодягання та питні фонтанчики. Вже потім на Басовому куті відберуть проби води. У попередні роки купатися в озері не рекомендували. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.